Третій за ліком матч між командами Об'єднаної ліги АФЛ у рамках тринадцятого туру. На ігровому покритті Енергія Хліба та КІВС-in.IT U дев'ятнадцять. За коментаторською позицією Володимир Дидик. Разом із вами буду стежити за цим матчем. Ну і розраховую побачити тут якісний футзал. Гураль пробиває по воротах і один нуль рахунок у цій зустрічі. Відзначається голом команда юних інайтівців. Зараз Гнатів. Де вперед Гнатів. Класно прибирає зараз Струка Гнатів. Пробиває у дальню стійку Гнатів. У складі Енергії Хліба. Шиц. Перехоплення, Струк, Тригубець. Дальню стійку. Люблінський пробиває, забиває Люблінський. один один. На рівному місці Шиц помиляється. Абсолютно невдала гра від. Сьогодні може або ж втратити шанси на чемпіонські нагороди. Або забиває зараз КІВС-in.IT U дев'ятнадцять. Ось так от проходиться передача на Шатинську, і той робить рахунок у зустрічі два один. Важко приховати зараз радість. Енергія Хліба, так, у складі якої легендарний Степан Струк, Сергій Тригубець виступають, екс-енергетики. Тригубець, ну це все дуже і дуже грамотно. Це максимально все було елегантно зроблено. У стилі Сергія Тригубця два два. Тригубець. Сницький. Удар по воротах. На Т Ю дев'ятнадцять. Боднарчук пробігає. Розіграш м'яча. Дрозд. Хто пробиває по воротах? Другий тайм протистояння, шановні друзі, розпочався у нашому матчі. два. Горбулевич. Та вперед. Помилка, яка на рівному місці. Зараз виникає. Струк. Простріл! Забиває Струк. три два. Рахунок у зустрічі. На рівному місці самі собі привозять ось цей пропущений гол інайтівці.
Чорній. Чорній. На Гнатєва передача. Гнатєв на дальню стійку можна прострілювати. Гнатєв. Богданов. Постріл. КІВС-in.IT U дев'ятнадцять. Ударки хорош. Проходиться передача м'яка від Струка. Люблінський, Люблінський. Відновлено гру. Люблінський.